Веде нас в бій борців, упавших слава. 80 років тому біля Добринівців відбувся визначальний бій між вояками ОУН та НКВДистами. Цей бій надзвичайно важливий для історії повстанського руху Буковини, особливо для території Заставнівщини, Кіцманщини та колишнього Садгірського району. Восени 1944-го, взимку 1945 років тут активно формувалися боївки, готуючись до боротьби з радянськими окупантами, розповідає історик Василь Мустеца.
Молилися. Повстанці продовжували повстанців аж до самої незалежності. Ярослав Галущак, який 47 років провів у Україні підпілля справжніми переможцями.
Відповідно, тут на цих теренах утворилася боївка, якою керував Костянтин Майданський Юрась з Рогізни родом. Він об'єднав собі, це фактично вже була майже повстанська сотня, там вже була чітка структура, дві чоти, які складалися з роїв, там все така була чітка структура, їх вже було майже 60, майже сотня. Зазвичай великий підрозділ, який треба, він постійно переміщувався, їх треба було десь укривати, годувати, готуватися до опору. І повстанці всю зиму, і всю осінь таким широким колом проходять по всім селам Заставнівщини і Садгірського тодішнього району, проводять, скажімо так, зачистки від такого радянського елементу.
Втім, на злеті повстанського руху радянському НКВД вдалося вирахувати, оточити та непомітно вдарити по боївці.
Склад боївки говорить про там 60 майже осіб, але вона надзвичайно була мобільна. Хлопці там супроводжували зв'язкових, там переміщалися з штафетками, тому так вона надзвичайно швидко змінювався її склад. Одні приходили в боївку, інші відходили, тому є таке намагання істориків все-таки скласти, хто був учасником цього бою, хто, власне, загинув, хто вийшов з оточення. Ну, загинуло <clears throat> теж навіть за радянськими документами, там спочатку називають цифру там 13, 18, нарешті 28, навіть 30 осіб повстанців. Це дуже багато з хлопців там героїчні є сторінки там застрелили, щоб не потрапляти в полон вже пораненими.
За словами Василя Мустеци, 30 повстанцям вдалося вийти з оточення.
При те, що там кілька сотень оточили село з усіх боків і всі відступи до лісу і до інших були перекриті. Тому багато вийшли з боїв, багато потім повстанців десь більше, біля 10 явились повинною, тоді можна було представитись до органів влади і, скажімо так, отримати певне прощення своїх ніби як злочинів перед радянською владою, як вони це вважали, і десь забезпечити собі спокійне життя, хоч певне спокійне життя ніхто собі не забезпечив. А частина вдалося вийти, переховатись певним навіть десь на території Тернопільської області, знову згуртуватись десь в травні і знову активно діяти до наступних там якихось подій.
І саме Топорівці належали до тих сіл, де формувалася основа тодішнього підпільного руху. Місцеві жителі брали активну участь у діяльності боївки, зазначає історик.
Гелич Рахіля Орися, вона загинула в цьому бою в Добринівцях, про які ми говорили. Козуб Микола Васильович, який очолював ОУН в місті Чернівцях, він був в лютому 45-го заарештований і якраз, до речі, в травні 45-го розстріляний.
Також в бою брали участь інші мешканці Топорівців. В Топорівцях було кілька повстанських акцій, дуже таких різких, в тому числі під час Голодомору 46-47 років. Був навіть прямо під час наради з тим, як відбирати хліб, було ліквідовано повстанцями голову сільради, призначеного окупантами, потім кілька спроб нападів на колгоспні склади, де зерно лежало тоді, коли люди голодували, на радгосп сусідній.
Така активність стала причиною масового терору у селі, додає дослідник.
В 47-му році, наприклад, з 14 липня почались масові арешти. От впродовж з 14 липня по 24 серпня 47-го року, ну, фактично кожні 3-4 дні по троє-четверо людей 41 особа, чи навіть 43 заарештовані з одного села впродовж місяця. Можна уявити собі, який там терор, які настрої панували в тому селі. А взагалі там, здається, 195 виселених з Топорівців, близько 59, близько 60 людей засуджені, тобто які брали участь прямо в підпіллі активно. Родини всіх підпільників виселені. Це там велика трагічна сторінка нашої історії буковинців 40-х років.
І сьогодні, коли Росія веде кровопролитну війну проти нашої держави, українці чинять спротив на окупованих територіях, Збройні сили, Служба безпеки та розвідка проводять успішні операції. Все це надає нових сенсів повстанському руху 1940-х років на Буковині.
Ми зараз бачимо, кожна акція, яка вдається нашим силам оборони десь на території окупованій, це, ну, подія, це ми, скажімо так, радіємо за них. Тоді так само такі акції проводились, можна провести паралелі тодішнім підпіллям на території теж окупованій, теж тим же ворогом. Тут теж кожна акція вимагала підготовки, вимагала доброго прорахунку. Практично всі повстанські акції були успішні, тобто хлопці заходили, робили справу і все згідно як задумано, і <clears throat> ворог мав великі втрати.
На шанування подвигу земляків у Топорівцях проведуть національно-патріотичний захід, під час якого хочуть пошанувати полеглих учасників повстанського руху ОУН-УПА та підпільників, які загинули 19 березня 1945 року у бою з військами НКВД. Тетяна Дубіцька, Андрій Медведчук, Артем Куліковський, телеканал ТВА.